Афірмація для мами. Я мама. Я даю своєму малюкові усе найцінніше – свою любов, турботу, тепло. Навіть коли мені здається, що я нічого не встигаю, я роблю найважливіше. Я поруч, і цього вже достатньо. Моє тіло втомлене, але воно сильне. Мій розум виснажений, але він знаходить шлях. Моє серце величезне, воно здатне любити навіть крізь сльози, недосип і втому. Іноді мені важко, іноді я злюся, плачу або хочу тиші. Це нормально. Моя злість не моя провина, а спосіб мого організму зняти напруження, допомогти мені вистояти. Я приймаю свої емоції з розумінням і любов'ю. Я знаю, я не одна. Багато мам проходять цей шлях, відчувають ту ж саму втому, сумніви, безсонні ночі. І ми всі ростемо разом зі своїми дітьми. Ми вчимося бути м'якими, терплячими, добрими до себе. Мій малюк росте щодня. Він ніколи вже не буде таким маленьким, як зараз. Кожна хвилина, коли я тримаю його на руках, це не просто турбота. Це любов, що формує його світ. Коли він лежить у мене на грудях, його серце заспокоюється, його нервова система вчиться відчувати безпеку. Мої обійми – це його перший дім. Мій голос – його перша музика. Моє тепло – його перше сонце. Мені не потрібно бути ідеальною. Мій малюк потребує мене справжню, з втомою, без макіяжу, з розкуйовдженим волоссям і щирою посмішкою. Бо я його мама. І цього вже досить, щоб він зростав у любові. Моя злість чи роздратування не провина, а сигнал мого організму, який намагається витримати навантаження. Я дозволяю собі відчувати все, що відчуваю. Я приймаю себе з усім, що є. Я не одна.
Кожна мама проходить через цей період. Виснаження, безсоння, сумніви. І ми всі стаємо сильнішими, крок за кроком. Я вдихаю спокій. Я видихаю напруження. З кожним подихом я дозволяю собі відчути вдячність за цей день, за цю мить, за крихітні пальчики, що торкаються моєї шкіри. Я бачу, як мій малюк росте, як кожен його день – це новий крок у світ. І я поруч, щоб підтримати, обійняти, заспокоїти. Я роблю велику справу. Навіть коли здається, що просто виживаю, я створюю любов. Я мама. Сильна, ніжна, справжня. І все буде легше, день за днем. Бо любов – це те, що завжди залишається.